Вітаю! Сьогодні ми розглянемо з вами структуру документа і автоматично створимо зміст до нашого тексту. В мене зараз текст, в якому є п'ять сторінок. Я створю до нього автоматично зміст. Але спочатку давайте розглянемо, що ми тут бачимо. Ми бачимо, що в нас текст, в якому, в принципі, нічого не впадає в око. Але ми розуміємо, що щоб текст був більш читабельним, треба застосувати до нього якесь форматування. І я зараз, наприклад, зроблю ось цей заголовок напівжирним і вісімнадцятого розміру. Ось цей заголовок зроблю шістнадцятого розміру. Можу ось цей заголовок навіть зробити червоного кольору. І ось таким чином я можу зробити ось так напівжирними, або змінити розмір, або колір, або додати жирності. І тепер давайте згадаємо, що в нас вже є стилі. Тобто зараз ось ці кілька слів мають чотирнадцятий розмір, напівжирний червоний колір. Всі ці властивості ми можемо застосувати і таким чином запам'ятати під якоюсь назвою, щоб потім на цю назву натиснути і просто одразу цей текст приймає ось ці властивості. чотирнадцятий напівжирний червоного кольору. Таким чином створюються стилі. Є стилі, які вже закладено у Google документах. Ось вони в нас вже є, ось мають вони такий текст, звичайний текст, назва, заголовки. І зараз ми спробуємо з вами застосувати ці заголовки до нашого тексту. Ось я виділяю і обираю заголовок один. Це текст, який має найбільший розмір. Він напівжирний, має розмір двадцять, текст має шрифт Arial. Якщо я ось тут візьму і застосую заголовок два, то він вже буде шістнадцятого розміру, хоча і шрифт буде той самий Arial. Так само я можу зробити голосні. Теж зроблю заголовок два. А тепер ненаголошений О я зроблю параграф ось цей, заголовок три. Подивіться, Arial чотирнадцятий. Таким чином в нас змінюється, ось я ще раз зроблю.
заголовок чотири, наприклад, і ви бачите, що в мене став розмір вже не чотирнадцятий, а дванадцятий. Хоча текст, шрифт має в мене назву той же Arial. Тобто ось ці заголовки – це, скажімо так, текст різного розміру і шрифтом Arial. Давайте зараз спробуємо за допомогою стилів створити автоматично зміст. Справа в тому, що я зараз взяла текст, в якому всього лише п'ять сторінок. А іноді, наприклад, коли ви будете навчатись у вишах і створювати, виконувати курсові роботи, дипломні роботи, або реферати будете виконувати, то вони можуть мати набагато більше сторінок. І сидіти, виконувати, копіювати, вставляти і потім щось змінювати дуже складно, щоб створити автоматично зміст. Давайте подивимось на підручник, який в нас є. І е, зараз ви бачите це зміст нашого підручника з інформатики. В ньому є розділ перший, є розділ другий, є розділ третій, четвертий і п'ятий. Ви бачите, вони виділені блакитним кольором. Всі інші підпункти, тобто підрозділи, назви тем, мають зовсім інший колір, тобто чорний. І вони ось так виділені окремо тема один, два, три. Вони відступ, мають відступ тексту. Ось ви бачите, що таке зміст. Зараз ми спробуємо створити зміст для нашого тексту. Для цього я буду використовувати наші заголовки. Нам треба позначити, які заголовки в нас будуть. Я хочу, щоб ми створили з вами ось такий зміст, в якому буде перший рівень, ось він. Ви бачите, ось це перший рівень, це в нас правопис основи слова. Потім трошки здвинуто правіше, це другий рівень, літерні позначення звуків. І потім є голосні і приголосні. Вони мають один рівень, і це в нас вже заголовки третього рівня. А ось ці всі параграфи, ось вони в нас, вони ще здвинуті правіше, це вже четвертий рівень заголовків.
Я буду створювати текст для нашого тексту ось такий зміст, який я тільки що вам показала. Для цього я буду використовувати ось такі стилі. Буду використовувати заголовок один, заголовок два, заголовок три і заголовок чотири, тому що в мене буде чотирирівневий зміст. Я можу взяти ось ці чотири, тобто назва, підзаголовок, заголовок один, заголовок два. Можна взяти і ось ці чотири. Це не має значення. Головне, щоб вони просто були різні. Чотири рівні, значить чотири стилі. Зараз я обираю заголовок один. Далі літерні позначення, це в мене заголовок два. Потім голосні, це в мене заголовок три. А усі інші параграфи, це в мене заголовок чотири. І таким чином я буду зараз ось так виділяти всі наші параграфи ось тут. Тепер цей і позначаю заголовок чотири. Ще один заголовок чотири. Тепер приголосні. Це вже в мене заголовок три. Знову параграф, це заголовок чотири. І параграф знову заголовок чотири. Ось таким чином я дійшла до кінця нашого тексту. Тепер я повинна створити зміст або на початку, або в кінці тексту. В нашому підручнику інформатики зміст в кінці тексту, тобто в кінці підручника. А ми будемо робити на початку. Тому я ставлю курсор ось тут на початку, заходжу в меню «Вставити», обираю команду «Зміст», і ось тут в мене можна вибрати перший, можна другий, обираю другий варіант. Подивіться, ось в мене зараз цей зміст. В цьому змісті в мене перший рівень, ось в мене другий рівень, ось в мене третій рівень і ось в мене четвертий рівень. Я все зробила правильно.
Тепер я подивилась, і в мене ось тут, бачите, неправильно розташовано. Треба це все виправити. Тому я йду ось сюди. Але щоб це не робити, я можу натиснути ось сюди на ось цю сторінку, і він мене одразу перекидає на цей параграф, який мені потрібен. Ось тут я піднімаю, воно в мене ось тут змінилося, стало краще. А тепер я знову йду на початок і дивлюсь, а тут у мене нічого не змінилося. Для того, щоб щось змінити, ви клацаєте на змісті, і ось тут є ось така кнопка «Оновити зміст». І ви бачите, що тепер воно стало таким самим, як у тексті, який я тільки що змінила. Якщо ви, наприклад, видалите якийсь параграф, давайте з вами зробимо ось так. І видалимо ось цей перший параграф. Давайте подивимось, що буде, якщо ми оновимо наш зміст. Ви бачите, що першого параграфу не стало. Тобто, якщо у вас створено автоматично зміст, вам не треба щось потім міняти, змінювати сторінки ось тут, вираховувати. Ви просто будете натискати ось цю кнопку.